Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від «Буде дім» у Годовиці. Сьогодні підсумуємо основні етапи роботи останніх місяців. Годовиця – це перше котеджне містечко у Львові з власним спа-комплексом для мешканців. Це місце, де комфорт заміського життя поєднується з відпочинком рівня преміум. Містечко активно розвивається. В котеджах 5.7, 5.8, 5.9 та 5.10 завершується мурування стін будинків. Котеджі 5.11, 7.8, 7.9, 7.10 та 7.11 виконано заливання фундаментів, підготовлено майданчики під подальше зведення будинків. Котедж 6.3 проводяться електромонтажні роботи та штукатурення стін. У котеджах 5.1, 5.6, 6.1, 6.3 підведено електроенергію. Дорога другої черги. Триває облаштування кам'яного покриття дороги для зручного доступу до будинків. Головна подія місяця – старт будівництва спа-комплексу. Уже залито фундамент. І зовсім скоро тут з'явиться сучасна зона відпочинку для мешканців, у яку входитиме басейн з лаунж-зоною, кінська сауна, джакузі на 6 осіб, масажний кабінет, кімната відпочинку, зала для йоги та конференцій, простора тераса, барбекю-зона з мурованим грилем та дитячий і спортивний майданчик. Кожен новий етап наближає нас до створення унікальної заміської нерухомості.